Ми починаємо вітати Тетяну. Софія робить серйозний крок.
Сосредоточена.
Таня просто їде.
Таня просто їде. Їдемо ми в мануфактуру. Коротше, їдемо ми купляти подарок. Да. А кому подарок ми їдемо купляти?
Ви дізнаєтесь пізніше.
Да, ми розкажемо чуть пізніше. О, <laughs> інтересна дорога, да.
Я просто раз засну нафіг. Я думала, хоч тут.
А що тут не можна обганяти, скажи мені?
Ну от, уже можна.
Він тобі просто дає.
Да.
На взльот.
Ми з Ліною приїхали вже в мануфактуру.
Да, да, да. І навіть дощ нас не спинив. Скажи, що ти теж ненавидиш вітер. Скажи, ну скажи.
Я також ненавиджу вітер. <laughs>
О, боже мій. Яка її вартість?
Лін, взагалі ми вибираємо подарунки.
п'ять чотириста з искусственным мехом. Ну, нормально вообще?
Не знаю, нормально, джинси.
Десь пістолет.
Кстати, я собі хочу таку сумочку.
Ну, блін, реально, девочка, мені кажется, оцінить такий подарок. Ні?
Угу. А да, це ж ручна робота.
Дуже красиво.
Угу.
Тим паче.
А ми знімаємо. Нам не дозволяють знімати в магазинах, тому що...
Да. Сказали, що речі ручної роботи. Таня вибирає у нас шорти.
Ліна, шорти? Лін, як тобі шорти? Як вам шорти?
Хороші.
Лін, тобі подобається?
Конечно, можна. Бери.
До мене прийшла Ліна!
Да, день рождения! У моєї Танюші день народження.
Таня, чуєш? Ну, треба якось отак під ліську типу, тримати, знаєш?
Ні.
Бля, ну Тань, ну як так можна?
Ліна, Ліна, це ж, ну, блін, знаєш, так надо було.
В яких ми кустах сидимо, покажи. А, воно іскусственне, поняла? Не настояще кусти.
Були на шопінгу.
Воно живе, оце живе.
Зараз ми будемо їсти. Таке все цікаве.
Заморожені десертики, да, ми вам покажемо, це щось новеньке. Взагалі його, ну, по Києві ніде немає, не відкрили ще. А от в мануфактурі немає.
Такого немає?
Воно тільки тут відкрилося.
У мене каль- кальпіс бананово-клубнічний і в мене клубнічний пудінг. Клубнічний пудінг якийсь не пудінг.
А в мене...
Бананово-клубнічний йогурт. Ні, смузі.
В мене не йогурт, в мене смузі, да.
Да.
І черніка. Ми їмо гібридський десерт. А.
Давай отак, да, їсти.
Ну да. Класна начинка. Воно заморожене.
Воно реально смачне.
Холодне. Дуже вкусне смузі, між прочим. Дуже. Боже, скільки льоду.
Твою та мать, мені ще льоду сипанули. Лін, куди ми зараз поїдемо?
Додому.
М, можливо, в Макдональдс?
<laughs> Ну да.
За начинающий блогер. А, за начинающий блогер.
Нам дуже
Ми їдемо святкувати.
Одну минуту осталось. Сейчас буде прямий ефір з Таніної зйомки.
Це буде моя днюха.
Який руль, да? С юбилейчиком, Танюшка! Мы тебя любим!
Мені вже двадцять, мені вже можна. Все. Одна Таня! Одна Таня! Таня! Зараз для тих, хто каже, що мальчики не роблять селфі. Блін, ви ж вже перестали.
Еще один день, чтобы выжить. Еще один день, чтобы нет. Как трек, чек, больше там чек. Топ, топик, топ, пропал злость, супер успех.
Плевать, если я заболею.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
Это понты.
We'll keep it together, 'cause it keeps getting better. Whoa, whoa, walk through life and move ahead to your destination. Shine so bright, be the light of a new creation. If the world is a stage,
А я не буду тримати. Тарілка Тані.
Оп, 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 оп.
Дружба вона така. І все. Якийсь мультик. Карлсон. Кстати, точно. Ну, чотири, чотири куски. А, кстати, дешево. Ну, був десять. Ой, клас, да, воно класно. Воно реально круте.
Я шучу.
Ні, воно гарне. Яке? Оце зелене?
Ні, це друге.
А, ні, ну, ти знаєш, кудись піти на якусь вечірку, в принципі, можна.
Ти б мені сказала, боже, я її не знаю, вона не моя подружка.
Ні, то ж є там, типа, знаєш, на Хеллоуін, наприклад.
На Хеллоуін. Отлично. Збираємо Ліну на Хеллоуін. Красики, тобі нравиться красики? Мені нрав...
Мені подобається.
Мені нравиться, так, він дуже круто.
Мені дуже подобається, але я не хочу собі міняти.
Таня.
Так.
Ой.
Диви, диви, диви.
Таня, забирай.
Прибили. Прибили.
Ми вже додому.
Ми вже їдемо.
Ну як, не додому.
Ні, ми вже їдемо на Київ.
Ми, ми їдемо їсти.
<laughs> Так, кстати, ми ж мак їдемо. Зараз ми приїхали в Межигір'я.
Щось сервіс такий.
О, спасибо!
О! <laughs>
Нам все кидали.
Как у вас нахуй?
Тут холодно, не приїжджайте зараз.
Та територія, яка є власністю Януковича, на правої сторони, за зеленим парканом,
Ми зараз під'їжджаємо до Київського моря.
Ми вже біля Київського моря.
Сонь, тобі холодно чи ні?
Дуже вітер.
також там знаходиться отель, де серед зими зберігали, який був побудований вже за часів самооборони,
Вітер з моря то.
По запаху ми відчуваємо, що це коні, коники.
тобто приватний підприємець погодився привезти коней і коні.
Що ми в Україні сразу видно.
Тут як на вид на можна покататись, там там є повозки, в яких вони.
Запашок зразу.
Як я вже казав, він не судноплавний, це банкетний зал на двадцять персон, де є кімната для відпочинку, кухня і імпровізований. Одразу за нею знаходиться основне риболовецьке місце, де Віктор Федорович доволі часто полюбляв ловити рибу. На дальніх будинках від нас це дві голубятні, в яких на той час знаходилось чотириста п'ятдесят голубів, і кожен день о десятій ранку їх піднімали в небо десь на годинки дві-три, щоб, так сказати, підтримувати їхню фізичну форму.
О, Таня відійде. А качка втекла.
Ходимо, розглядаємо територію нашого е, минулого президента. Соня, ти знаєш, хто такий Янукович?
Та це вже навіть не смішно. Той, хто тримав долар по вісім.
О.
Хороша людина була. Юра, ти знаєш, хто такий Янукович?
Да.
Хто?
Віктор Федорович. Професор.
Професор?
Вінок на голову впав.
А вінок на голову впав. Пеньки, ми приїжджали. Де він по них бігав. Ідемо зараз в ретро-музей. Будемо дивитися автомобілі, на яких їздив екс-президент Янукович.
Ти думаєш?
Юр, давай ти мене теж сфоткаєш. Сонь, сфоткай мене. Сонь, тобі подобається?
Понятно.
А яка тобі з них подобається?
Ні.
Соні сподобалась та перша Бентлі. Я вибрала свою машинку під кросовки. <laughs> Тако, Тань? Щас почекай, Соня. Тань. Мама, та не, не так фоткай, боже.
Опачки.
Сонь, дивися, по воді їздити.
Вот тоже трогает, ничего не
О, Б М В.
Мені така більше подобається, щоб мого чоловіка така була, а у мене така.
Да, що ж ти думаєш?
Нормально.
двісті чи триста даже, якщо вона.
Та кататися можна. О, тут гарно. А диви, диви, Сонь. Це ми з Сонею там ідемо. Якщо в мене впаде телефон, ми зупинимось?
Ні, боже упаси. У нас дві зупинки по маршруту.
А.
Вже все. Ліміт исчерпан.
Так все, потім я сам прийду заберу. На даній території водночас проживали і Янукович, і, як не странно, Юлія Тимошенко. Вони ваші дівчата? Та я це не... А що, мої чи що?
Ні, це ззаді хлопці
Які оце?
Ми?
було.
Да, да, ми самі по собі.
Мы вообще блогеры.
По поводу золотого батона, скажімо так, батон був, але був він не золотий і важив він ніяк не п'ять кілограмів. Був він всього лиш навсього позолочений і важив максимум грам вісімсот. І то це не десь там Янукович щось зліпив, щоб показати там, що я цар і ще щось тому подібне. Це Януковичу на день народження подарував директор Харківського хлібокомбіната, так званого Гулевича. Нашого екс-прем'єр-міністра пана Яценюка, який як на той час, так і на сьогоднішній день тут проживає. І на той час на цій території він був доволі таки частим гостем, і в нього навіть був свій позивний, як молодший сусід. Или как, или как Вітя говорив,
Младшенький. Да.
Младшенькі.
згадаю, розкажу. Так, а ви куди?
Дякуємо.
Ви що, ви ж со мною?
Ага, ви з вами?
А, складіть, дівчата.
Мы не, мы сами.
Walk through life. Every day is a new beginning. Shine your light. It's your day and the world is waiting. Move along to the song singing in your soul. Feel the beat, clap your hands, let it take control. All you need, all you want, are you ready to find your way? 'Cause every day is a new day. And everything's going your way. And you wanna make it last forever. We'll keep it together, 'cause it keeps getting better.
Йдемо на екскурсію. В Хонг.
Борец с коррупцией.
Whoa, walk through life and move ahead to your destination. Shine so bright. Be the light of a new If the world is a stage, better start the show. Seven, eight, nine, ten, ready, set,
Мальчики, помашіть рукою. А руки зайняті.
Честно.
Ліль, скільки ми вже йдемо?
Ой, ну минут сорок, это если хорошо так украшать все. На самом деле уже, наверное, полтора часа.
Да. Ліль, скажи, куди ми прийшли?
Это сложно назвать. <laughs> Чем это назвать?
Це день народження, і ми маємо йти ще у ліс.
М, На галявинку мы идем.
Вибирати що? А, да, ми йдемо вибирати галявинку.
Feel the sun upon your shoulders. And find the strength to make you bolder. Yeah. Take you higher and higher and higher than you've ever been before. Walk through.